І сьогодні знову, як минулі рази, Богородиця була учителькою, залишається нашою учителькою і сьогодні, бо ми роздумували над тим, наскільки в Богородиці є оця характеристика, ця, цей дар віри, надії, любові. І сьогодні хочемо поглянути ще ближче одну із якостей, дарів, які в нас вони є. Але хочемо відштовхнутися, як вони були у житті Пресвятої Богородиці. І це йдеться про хоробрість, сміливість. Наскільки Богородиця є сміливістю і що означає бути сміливим? Ми сьогодні чули оце слово, яке ми вже знаємо на пам'ять. Але воно завжди залишає якісь штрихи, що відгукують чимось новим. Так само і сьогодні попробуємо, що нового можемо знову почути від цього живого слова, що скероване для нас, для мого життя. Сьогодні це слово оповідає подію Благовіщення, коли ангел приходить і сповіщає Богородицю, що ось є одна пропозиція до тебе від Бога. Чи ти би була готова прийняти цю пропозицію? Відповідно, коли Бог приходить з пропозицією, це не є дуже такий легкий момент, так? Він є насичений так само і тривогою. Бо ми чули у слові, що Богородиця від цієї пропозиції була стривожена. Ну як від Слова Божого можна бути стривоженим? Так. Тому що Слово Боже є щось іншим, як ми собі уявляли, придумали або навіть і очікуємо. Слово Боже завжди перевершує наші плани, які ми собі збудували у нашій візії, так, на це життя. Дуже часто ми говоримо, що Доля – це є то, що Бог тобі написав, і ти його виконуєш. Так, є один такий висновок долі, коли кажуть, от Бог тобі написав в твоєму житті, що ти будеш тим-то й тим-то, будеш робити одне і друге, третє. Ну і відповідно твоє завдання яке? Тільки виконувати. Або є інший вираз долі. Так? Доля, яку ми на білому аркуші паперу стараємося написати. Так? Кожен є ковалем, ковалем своєї долі. Але я вам скажу, що ні перше, ні друга, ні друге визначення є неправдивими. Чому? Тому що як в одному, так і в другому моменті є все скероване на те, що хтось за тебе щось зробив і ти це виконуєш, а з іншої сторони це ти пишеш книгу твого життя. І якщо поглянути на сьогоднішнє слово, то ми побачимо, що Слово Боже, яке скероване до Богородиці, якраз є подією, де Бог і людина пишуть спільну історію. Оце, можемо сказати, це християнське визначення долі. Але щоб написати цю книгу, так, потрібно бути сміливим, потрібно бути хоробрим. І сьогодні ми дивимося на Богородицю як на жінку сміливу, хоробру. Чому? Треба перше подивитися на її страхи, щоб зрозуміти її, її хоробрість. Пресвята Богородиця, як ви чули, як я вже казав, є стривожена тим, що її пропонує Господь. І це насправді, воно трохи нас теж може шокувати, що Господь приходить до нас і пропонує то, що ми собі десь не бачили, не малювали, не очікували. Відповідно, наша реакція, яка може бути? Ну, якось так тихо, знаєте, покірно, без дискусій підчинитися цьому, схилити голову. Ну, та добре, якщо то ти, Боже, так просиш, то я так схилю, схилю голову і покірно виконаю.
Або відштовхнути. Так? Відштовхнути, ні-ні, то не той план. Я в цьому житті хотів би щось інше виконувати. І якщо подивитися на Пресвяту Богородицю, вона діє дійсно сміливо. То перше, вона діє як правдива людина, бо вона боїться. Так? Все, що нове потрапляє у наше життя, воно певний такий своєрідний страх вливає в наше життя, що ми починаємо боятися. Але з другої сторони, Пресвята Богородиця запитує, дискутує з цією пропозицією. А як це воно має статися? Я не маю чоловіка, я ну, не маю ще того рівня стосунків, щоб говорити про якесь народження.